У вівторок в обласній раді відбулося засідання ще однієї комісії з питань промислової політики, підприємництва та інвестицій. Крім питань, що виносять на сесію, тут розглядали роботу регіонального фонду підтримки підприємництва. Цього року організація отримала триста тисяч гривень для державної підтримки бізнес-ініціатив та проєктів малого і середнього бізнесу. З пропозиціями до установи звернулись одинадцять підприємців.
На дуже велику суму, на півтора мільйони гривень фінансової підтримки. Але ж з урахуванням можливості бюджету нам було виділено лише триста тисяч гривень. Саме на ці триста тисяч гривень ми провели конкурс проєктів. І за рішенням засідання інвестиційної ради було підтримано п'ять проєктів.
Серед них створення олійниці, підприємства з виготовлення хлібобулочних виробів, розвиток качкоферми. Ці проекти вже отримали кошти на загальну суму п'ятсот тисяч гривень, триста виділених державою, решту з накопичених у фонді підтримки. Проекти та ініціативи від підприємців продовжують розглядати й далі.
Зараз якраз буде представлений проєкт, по якому ми досі не прийняли рішення, тому що кошти дійсно великі, з обласного бюджету передбачається сто сорок п'ять тисяч гривень на підтримку. Це сучасний, як на мою думку, інноваційний проєкт по створенню ну, альтернативних методів очистки будь-чого, будь-яких поверхнь, будь-яких приміщень, ну, будь-чого. Це стосується пробіотиків.
Полтавський регіональний фонд підтримки підприємництва створений рік тому обласною радою. Працює установа відповідно до державної програми підтримки бізнесу.